Всім привіт! Ви на каналі ViaViS UA, з вами В'ячеслав, і сьогодні в нас гра від української студії Senji Games Bosorka. Це roguelike action RPG, де ми повинні грати за юну відьму Горпину, котра дещо не впоралася із стародавнім гримуаром, і її закляття по виклику фамільяра пішло трошки не в ту сторону. Нам потрібно тепер здолати купу магічних монстрів, намагаючись виправити наші дії. Тож, почнемо гру. Так, витривалість. Так. Тут нам поки що не надто багато доступно. Здатність мітли торнадо викликає шалено оглушаюче торнадо. Ну що ж, розпочнемо. <laughs> Так, для руху використовуйте клавіші. Так, на ліву клавішу миші ми атакуємо. Знищіть нечисту силу, знайти спосіб вибратися з цього місця. Це те місце ритуалу, де... О, це нечиста сила була, чи ні? <laughs> Те місце ритуалу, котре ми бачили в ролику на початку. Що ж. Так, використовуйте Space для ривку. Shift для пришвидшення. Так, перші з монстрів здолані. Але їх доволі багато. Гра доволі динамічна, я б сказав. Так, душу ми забрали.
Для чого вона нам потрібна, ще не зрозуміло. Так, розбите корито можна було. Оу-оу-оу. Здається, коли ми врізаємося в противників, вони оглушуються. А чи може то мені визволити око? Око це наш фамільяр чи що? Так. Я б не сказав, що це чистий екшен RPG. Ну, hack and slash мається на увазі. О, якась скриня. Ага, ми... Стародавня скам'янілість. Шанс нанести критичне ушкодження. Я так розумію, це, якщо це roguelike, у нас буде своєрідний білд. А це живильні яблучка, напевно. Цікаво, ці... О. Тут ще потрібно слідкувати із цих плям чорних. Там з'являються періодично якісь згустки енергії. Так, напевно, потрібно просунутися далі. Можливо, тут щось породжує цих монстрів. Це в нас буде скоріше такий... Я не впевнений, що потрібно було виходити з цього кола. Ага, це якийсь ніби міні-бос. І якісь скриньки. Це буде таке скоріше березіль. Довжелезні оглушаючі гілляки. Це ми використовуємо здібність торнадо ось це. Так.
Так, зібрали душу. А, нам потрібно виманювати його із того кола, чи як? В нього він має імунітет до якогось... У нас зброя змінилася, так би мовити. А цікаво, де можна побачити, коли в нас заряджається здібність? Ось це торнадо. Так от, я все забуваю закінчити, так би мовити, свою думку. Це буде більш оглядове проходження. Але якщо вам сподобається дана гра, і якщо ви захочете продовження, так би мовити, то пишіть в коментарях обов'язково, і я постараюся приділити більше уваги цій грі. Так, я знайшов якесь креслення. А, це цю штуку вовчі ягоди. Відновлює половину сердечка при швидкому вбивстві 5 ворогів одним заклинанням. Угу. Нова, так би мовити, пасивна здібність. Руни. Так, можна тут стародавня скам'янілість, шанс нанести критичне ушкодження. А ну це, так би мовити, ми бачимо те, що вже підібрали. Яблуневий цвіт. Після смерті визволеного компаньйона виростає цілюще дерево. Кістяна голка збільшує силу атаки ривком. О, коли ми робимо ривок, ми наносимо шкоду, схоже на те. Так, закляття. Хмурень, пронизуючий вітровий вихор. Здатність мітли торнадо, а от здатності амулета ще якби немає. Ага, ось в правому кутку показується те. Так, це що у нас? Розбитий кошик. Яблучок підібрали. Що це у нас таке? Танець рою. О, ми отримали амулет. Великий хаотичний рій, щось там. О! Потужна штука. Так, ще не знаю, що ці душі дають нам. Ще одна скринька. Мідна булавка притягує найближчі корисні предмети. А, ну це рій потрібно використовувати коли нас оточує багато противників. Так, коли я літаю в цій хмарі, у мене здоров'я не... Так. Визволяючи око. Цікаво, що ми робимо взагалі. Так, рій.
Перезаряджається. Музика крута, я скажу вам. Ще кілька. Так, кістяна голка збільшує силу атаки ривком. Ага. Коли потрапляю в полум'я, я отримую шкоду. Так, а тут є якась карта чи щось на кшталт того. О, око може бути навіть два. А, і вони наносять шкоду, схоже на те. Або відволікають. Так, дорога чистоти я отримав з досягнення. Напевно, за те, що... Так, собача слина збільшує швидкість спринту. Так, ось вам монстрики якось. Шишка. Ривок витрачає менше витривалості. Так, що у нас тут? Мідна булавка. Так, в мене зарядився торнадо, але поки що, звісно, ми його не використовуватимемо. А що це? Ну, не дуже знаю, але схоже. Так, оце в нас в лівому кутку здоров'я нашого міньйона. Фамільяра показується, я так думаю. Так, якесь дзеркало. Що з нього випало? Березіль, довжелезні оглушаючі гілляки. А, оце от така ніби блискавиця від нас відходить. Лютовій, потужний порив вітру. Оу, <laughs> доволі ефектно, я б сказав. Вам так не здається? Шишка. Шишка. Монет недостатньо. Потрібно трошки. О. Так, здоров'я в нас на повну. А. Вау. <laughs> Такий потужний вибух був.
О, коли гарбуз вибухає, нам наноситься шкода, схоже. Отже, будемо їх заздалегідь розбивати. Цікаво, ще мідна булавка притягує предмети. Так. Так, наскільки я читав, тут повинен бути бос на першому рівні. Кілька монеток. Але не сказав би, що дуже хороша камера в грі. Адже трошки погано видно персонажа, коли знаходимося, так би мовити, десь під гілками якимись. Біля полум'я, здається, ніякого ефекту особливо не відбувається. Танець рою. Ага. А цікаво, як модифікуються взагалі ці... Так, ну спробуємо відкрити той, що з черепком. Ага. Що у нас тут? Так, поки діє березін, потрібно, напевно, рухатися вперед. Так, в мене трошки недостатньо монет. Ну, давай. Так, можу це відкрити. Так, у нас посилюється так. А, я маю танець рою, це здібність амулету. Що ж? О, а це що? А, потрібно біля ось цього фонтану знищити як можна більше противників. В зоні цій червоній.
Музика крута, чесно кажучи. Приємно вражений. О, це якийсь скіл, напевно, в цій зеленій зоні в нас відновлюється здоров'я. Так. Ну ж бо. Монстри, де ви? Ага, так, судячи із того, що тут перший монстр. Так, подолайте монстра. Кішечка. Пожертвувати 5 рун для чого? Ні, поки що не буду. Лісовик. Ну, торнадо тобі. Так, головне не поспішати і ухилятися від його атак. А то я щас... Ага, коріння якісь. А в мене вже небагато ХП, потрібно бути обережним. Я, чесно кажучи, ніколи чисто грати не вмів. Тому... Так. Пощастило. Зцілююча зона з'явилася. Так, в оцих ось чорних, здається, зонах. А можливо, навіть можна знищувати ось ці паростки, що він викликає, так би ультою своєю. Ота! Гарний початок. <laughs> Душу забрали і серце забрали. Підвищило наш рівень, так би мовити, здоров'я. Ось так. <laughs> Перший бос здоланий. Знайти спосіб вибратися з цього місця. Подивимося. Якийсь колодязь.
Це нова локація, чи що це? Це противники, чи це торговець, наприклад. Якийсь водяник. <laughs> Так, я так розумію, це ми зібрали 5 душ. І можемо за них купувати ось ці предмети. А ми подивимося, що ж нам дасть це. Кицька рятує від неминучої смерті, після використання зникає. Добре, що це? За 3 аж душі. Зуб мерця. Одне додаткове сердечко. Круто. І ще якісь... Ого, аж за 5. Багатенько. Потрібно було подивитися. Шкода, не дають почитати, що саме дає цей артефакт чи здібність. Ну, кицьку ще. А, кицька аж 5 цілих коштує. Музика просто шикос. Так, віддати креслення. У нас є одне креслення. Що це дасть нам? Таємниця на дні. Здобули досягнення і... Жабокрут. Непохитні смертоносні жаби. Це закляття, те, що використовується на праву клавішу миші. Або... А, ні. Тут у нас це на ліву клавішу миші, це на праву клавішу миші. Тобто, бачите, жабокрут. Якщо затискати, більш широка атака. Якщо просто клікати, то одиночні удари. І вони з часом ніби або відновлюються, або ж у них є кілька зарядів. Так. Куди ж далі? Не зрозуміло поки що. Або ж потрібно вийти. Ми, так би мовити, побували у торговця. І так, відправилися в розділ 2 Стрімкі скелі. Ось такою була гра Bosorka. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи хотіли б ви бачити продовження проходження цієї гри. <laughs> І щоб я не робив ось таких рухів, так би мовити, або побільше їх робив, як вам захочеться. Тож, до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViS UA.